Знайдуться. Може, ми вас в лікарню відвеземо якось, якогось лікаря вам знайдемо.
Золоте, вже ніч не допомагає, бо я мала операцію.
А ви де жили до цього часу?
Га?
Де ви жили?
На Стасові.
Ні, а тут, в Італії.
Ні, тут, тут.
А тут в Італії я пучанело робила.
Ще,
Вульчинелло. То а що там робили? Бада... Каз...
Касерта, де, де цвинтар.
Ага, ага.
Ну, робила день і ніч постійно.
То ви що там робили? День і ніч, баданти були. А давно ви вже тако тут на вулиці?
е,
За місяці так мучу.
Ну, а що, вас вигнали з хати, де ви жили, чи що?
на день і ніч робили.
А, а хто в мене тоді?
На день і ніч.
Один, один є, як ти казав, що зі мною жив, розумієш, давно. І він мене тримає, нема що казати, Борис. Він русський, а я українка.
Ага.
Але що я зроблю? Як я не можу ходити
Нічого, не переживай.
Пані Оля, а діти ваші в Настасові живуть?
на Стас.
А як звати дітей?
Е, Один Іван, другий Саня.
А як прізвище?
Пекар.
Пекар.
Так і є. Так.
А скільки хлопцям років?
Га?
Скільки їм років?
Скільки років?
По скільки їм років?
О, діти великі, дитина.
Великі. Ну вони знають, що ви тут.
Я їх не хочу навіть чіпати.
Оля, як не хочу чіпати? Може би ми якось вам помогли, може би люди вам якось на дорогу зібрали гроші, може би відправили вас додому. А що так от бідувати то то?
Додому я не хочу їх.
А що ви тут будете робити отак?
А що будете тут робили?
Отак в душі мучу.
А що ви так мучите? Що ви так намучите? Що доброго?
Оля, то не життя.
У вас внуки є?
А?
У вас внуки є? Внуки у вас є?
Є.
А ви скільки, а скільки ви років допомагали своїм дітям?
Я не хочу, не хочу. Я помагала, а тепер той рік, ну чи мучу.
Скільки років? А скільки років? А скільки років ви допомагали своїм дітям? То зараз, ну, то зараз діти мають допомогти вам, чи не так?
Я вже тут в Італії дев'ять років.
Давайте ми знайдемо якось ваших синів.
Ні, давайте подивимося, якщо що, може в лікарню відвеземо, подивимося в лікарні, а там далі.
Поможемо вам. Говорили сьогодні ще з одною жіночкою, вона займається теж, допомагає людям. Ми якось хочемо знайти вам лікаря, щоб відвести вас в лікарню, щоб подивилися вам на ногу.
Мені ніч не поможе, дитино.
Хто вам таке сказав?
Хто вам казав?
Як тебе звати?
Наталя.
А мене Оля. Наталя, а як що мені, як тут в мене друти аж до того
А хто вам таке сказав?
Ну то нічого, нічого,
операції, що мені поможе?
Ну, то дроти теж?
то щось поможуть, подивляться, хоч по лікарні, хоч помиєтеся, хоч поспите по-людськи. А що ви тут? Є? І що вам так подобається ваше життя? Ні, правда? Не хочете такої старості? Ви заслужили таку старість? Я не думаю.
Це вмирати.
Не яке вмирати?
Це ще, ще трошки.
Вмирати, знаєте, як кажуть італійці, dicono italiani, a pagare, a morire, c'è sempre tempo. Dovete vivere.
Е, ми тепер спробуємо знайти ваших синів і спробуємо зробити так, щоб вас положили в лікарню.
В лікарню.
Є, мамо, є. Щоб вас положили в лікарню.
А що мені поможе, як в мене дру-
Нічого, подивимося.
Подивляться, подивляться.
дитина у мене одинадцять років операції, то що мені поможе?
Нічого страшного, подивляться, щось зроблять, та лікарі розумні. А що тако сидіти тут на... на...
Я не сиділа, я робила постійно починало.
О.
А от тепер неділя, як е, нема роботи. Як нема роботи? Бабка померла. І прийшла сюди, так сиджу.
А ну скажи бабулі, бабуся, будь чемна.
Так, так, бабуся, чемна будь.
Так, посвари на бабусю.
Так пальчиком посвари.
Коре. Кому так я?
Анна.
Як це називає?
Анна.
Анна.
Sì?
Я Ольга.
Vogliamo aiutare a zia Olga un poco, sì? Se la zia Olga si fa aiutare. Eh, Наталя.
А як тебе звати? Наталя.
Дивіться,
Наталю, як ще місяця немає, як я так мучу.
Нічого, ми зараз подивимося.
ми зараз подивимося, якось вам допомогти.
І де, робила день і ніч, робила, пахала, починила. Тепер прийшлося, коло цвинтара була хата. Вже хати нема. Що я маю робити? Де мені йти?
Нічого, зараз спочатку в лікарню, а там далі подивимося.
Allora, la signora dice che prima lavorava come badante a Pulcinella, Pulcinella no, non riesco a capire bene la zona. Comunque, quando la signora o il signore è morto che ha fatto la
Я не го- Тебе як звати?
Саша.
badante, si è rimasta
А?
Саша.
senza lavoro, senza casa e senza
Саша.
Я тобі кажу, я вже не маю сили, я вже неділю так всі мучу.
niente. Purtroppo ora si trova in queste condizioni, ha pure la gamba rotta e non ce la fa camminare.
Але ще Борис коло мене є руський, він коло мене ходить, то таке.
Come abbiamo capito, in Ucraina ha due figli maschi, abbiamo capito da zona che proviene.
Дитино, дитино, куди мені йти?
Ora cerchiamo, con aiuto del ragazzo e gli altri signori che sono messi a disposizione per aiutare, di trovare i figli e di mettersi d'accordo, di vedere, di risolvere questa situazione.
Нічого, подивимося, в лікарню. Спочатку в лікарню.
Speriamo che la signora Olga si fa, fa aiutare, che la signora Olga fa brava e ci sente un poco consigli alle persone che la vogliono aiutare. Ok?
Ще дитино коло мене є такий Борис руський, то ми разом вже дванадцять років живемо. То він ще коло мене ходить, а я що, во, на тих друтах, во, доти во, маю шпиці, не можу.
То давно вам зробили ту операцію?
О, то що вдома робили. І тут я прийшла, робила пучанело коло бабки, пішла нога боком. А тепер сиджу. Наталю, Наталю, мучуся тепер, розумієш?
Ну, теж так не можете вік доживати. То не діло тако вік доживати на цьому.
Є тут хата в Касерті коло цвинтара, хата є, все є. Але що мені з того?
А я...
Чим, чим платити?
Ну, може, якусь пенсію би зробили, то як нога не робить, то... Але то не вихід, що ви тако сидите тут. То вам нічого не поможе, що ви сидите тут.
Я ж ну сиджу третій день.
Може, спочатку в лікарню, там робити документи на пенсію, щось буде.
Що, що?
Спочатку йти в лікарню. Пере вона не чує на це вухо.
В лікарню треба йти, щоб зробили вам якісь документи, що ви маєте ногу хвору, щоб зробити якусь пенсію. А ні, то щось інвалідіту зробити.
Інвалідіта.
Що мені дитину поможе? Вони вже тут мене знають. Знаєш, скільки я тут є? одинадцять років.
П'єте трохи?
Хто ти пом...
Випиваєте?
Хто ти поможе? Тільки що він один, що коло мене допомагає, а так хто мене поможе? Всі колеги ці відказали, розумієш, як я робила, мала хату, все, всі були коло мене. Тепер все всі відказали.
Таке життя, так є, але і ви теж трохи винуваті. Бо не можна так опускати руки, не можна. Ти треба все, яка би ситуація в житті не була, все одно маєте йти вперед. У вас є двоє дітей, є внуки.
Маю, маю, четверо внуків.
О, і я, і тако сидіти тут, то, то дітей не болить за маму. Болить за маму.
Я тебе прошу, тільки їх не треба чіпати. Хай всі живуть по своїй лінії. Я не хочу.
Добре, кажи, що добре.
Добре, добре, ми тоді будемо якось дивитися, щоб вас в лікарню і щоб десь знайшти, щоб ви жили десь. Щоб десь якусь хату, щоб ви десь були, мали прихисток.
А я маю хату. Я маю хату коло цвинтару.
Ну і чого ви там не живете?
Га?
Платити хто буде? Я ж кажу, треба
А там є патрони якісь в тій хаті?
Є. Є, є, я маю хату, маю все, але що мені з того?
Бачиш, поїхали. Баба Оля, привіт. Я сам на велосипеді поїхав.
Чим платити, як я не годна робити?
Ай. Та то, то розуміємо, що не годне. Ну, а цей Борис, він що, не годен на роботу йти десь?
Я робила.
А він?
Я робила день.
А Борис робить?
Га? Борис, Борис робить, має одного патрона, а той патрон. Що мені з того, як я зараз не можу ходити?
Дивіться,
Пішла нога боком і все.
dice che la, non ce la fa camminare proprio. Quando ho lavorato la gamba è andata storto e mo non ce la fa proprio a fare niente.
Ну, подивись на коляску.
Vediamo, vediamo di fare qualcosa, Olga, ti devi far aiutare. Мусите, щоб ми вам помогли, але ви маєте нам помогти. Добре?
Добре.
Дивіться, як прийде якийсь лікар, як прийде швидка, не відказуйтеся, їдьте в лікарню. Ми тепер з людьми.
Дитина мені ніс не поможе, в мене одинадцять років гонь.
Нічого, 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 все буде добре, все зробимо. Дивіться, як прийдуть люди вам допомогти, щоб ви не відказувалися. Зрозуміли? Коли вам кажуть: "Ольга, ti vogliamo aiutare", allora sì, Olga va aiutata. Ok? Olga, però non bere.
Га?
Не пий.
Не п'яти?
Не пийте, не пийте.
А що я п'ю, як не маю ніц? Я би зараз випила, нема що.
Не пийте. Не можна, Оль, нога, і ще п'єте. Заж... Заподумайте за своє життя. Скільки вам років?
Я з п'ятдесят п'ятого року. Яке в мене життя? Я живу, отак це мучу.
Ай. Мучитися не треба, треба жити. І поможіть нам, щоб ми помогли вам. Є люди, є багато. Questo ragazzo è troppo buono, sto ragazzo, ti vuole aiutare.
Я тебе розумію. Ти,
Pure un'altra signora, stanno miglia- migliaia di persone che hanno scritto che vogliono aiutarti, migliaia. Però tu devi volere questo aiuto.
ти знаєш, як тебе звати?
Наталя,
Наталя, мене Оля. Ти знаєш, скільки я допомагала тут, а зараз ще всі відказала. Навіть ніхто до мене не підійде, ніхто навіть, я і гроші давала, і все давала. Привіт, Лес. Ти нахуй нарешті, най ме- ти мене вибач. Видиш, скільки я їй допомагала.
цій жіночці
У-у-у. Хто тебе нині хоче знати, що я тут сиджу?
dice che all'epoca ha dato la mano a tanta gente, ci ha aiutato con i soldi pure, eh, tanti, tanti modi l'ha aiutata e mo hanno, hanno abbandonato tutti quanti a lei.
Я, Наталю, довго не сиджу, ще на другий день тут, а не маю куди йти. Є хата, я можу там і жити, то, але що мені з того? Я чим доплатив?
Dice che non, ha, non sta tanto tempo qua. C'è una casa dove lei abitava prima, però non può andare a vivere nella quella casa perché non c'ha soldi da pagare l'affitto.
Всім помагала. Тепер обертаються і йдуть. Скажи, Ольга, чого ти тут сидиш? Поможи мені чим-небудь.
То навіть куска хліба не дасть. А я робила день і ніч, і, і отак давала.
Dice che nella vita, nella vita passata ha aiutato tanta gente, la signora che è andata oh, poco fa è passata, dice l'ho aiutato pure a lei, non mi hanno dato nemmeno un pezzo di pane, si sono girati tutti quanti da lei. Olga, purtroppo la vita è, è così, però tu non devi abbassare le mani.
Я тебе розумію, але дитино, ти знаєш, я дитину тебе кличу. Дитино, ти знаєш, як обідно, щоб я давала всім, я так робила чорно, я тут вже одинадцять років. Я в тому, тому кусок. Я нині сиджу тут, ніхто навіть не скаже: Оля, може тобі дати хоч кусок хліба, то хоч я й мені не треба, я маю. Але знаєш, як обідно?
Dice, da undici anni che sta qua in Italia, ha aiutato tanta gente, al giorno oggi l'hanno abbandonata tutti. Questa dice ingiustizia, eh, si sente abbandonata e si sente sola. Sì, sta in condizioni queste, ma dobbiamo aiutare questa signora. Dal cuore umano dobbiamo aiutare. Vero Olga? Ti fai aiutare? Allora sì, ma vediamo di risolvere un poco la problema con la gamba.
Га?
Зараз попробуємо допомогти тобі з ногою, щоб лікарі подивилися.
Та мені нічого не поможе, та в мене одинадцять років, мене до того друти, мені не треба нічого, ніяких докторів, не, не хочу, я тебе прошу, не треба мені ніяких лікарів.
Поможуть. А що, тако хочеш тут жити?
Я не тут, я маю по Пучанелі хату. Я маю коло цвинтару хату.
Ну і що, і, а і туди не йдеш, бо нема за що платити.
Сиджу тут поки. Чекаю на Бориса, бо Борис прийде.
Скільки там афітто в місяць?
А?
Скільки платили в місяць за хату?
За хату двісті п'ятдесят. Борис робить, я не роблю. Я з ним вже знаєш скільки років, одинадцять років.
Ах.
Я тебе прошу, не треба нікого і нічого мені.
Mo dice, non voglio niente, non voglio nessuno, voglio stare qua e basta.
Я поки тут.
Olga, non...
Як тебе звати?
Natalia.
Наталя, слухай мене, я тебе прошу одне, не треба нічого. Я проживу, просто обідно. Знаєш, що мені одне обідно? Сядь. Знаєш, що мені одне обідно? Скільки я нашим людям помогла, тепер йдуть, я без роботи. Тепер йдуть голови догори, навіть слова не скажуть. А я вже тут, знаєш, скільки років, одинадцять років. А я все, і копійки, і до хати брати, і то. Я маю там, квартира є, але що з того? Що мені того, чим буду платила?
Ти розумієш, які наші люди є?
Чого ж не розумію? Є різні люди.
Grazie mille, sempre ti saluto. Які люди добрі.
Є різні, Оля, люди, але є люди ті, які хочуть допомогти і не хочуть, щоб ти тако жила тут.
Я тут не жила лише на другий день.
Як, як ти кажеш, вже тиждень.
Га?
Ти кажеш тиждень, то другий день.
Я ні, я другий день тут сиджу. А вийшла, то було, я робила тиждень тому назад, як я робила на роботі ще. Тоді я впала, так бо пішла нога боком. Тепер во третій день сиджу ще.
Е, Будемо виділи, Оля, якось, якось мусимо допомогти, щоб, щоб на ту хату пішла, чи як, якось поможемо тобі, бо так не можна бути, Оля, так не можна. То не життя, то в, такі, в таких роках і також доживати.
Слухай, Наталя, Наталя, сядь, присядь. Ти знаєш, як обідно? Я маю по Чанелі, не в Починелі, коло цвинтару хата, що є, квартира. Всі приходили, бухали, спали то. Тепер тут навіть і до мене не обізуть.
Оля, таке життя. Всі ми трошки в чомусь винуваті. Всі, якщо живемо, значить ми так допустили, але fino a un certo punto. Дійшли до такої дороги, дивлюся, що все, край. Значить, що? Звертаю наліво, бо я не туди йду. Ви теж, Оля, щось не туди пішли трошки. І самі винуваті.
Ти сама звідки?
З Чорткова.
Туркова, я з Тернопільської області, Настасова.
М.
Я другий день тут. Я не то, що вже неділя дві, а другий день я робила чорно. Пішла мені нога боком, бо бабка моя. І пішла нога боком. Не можу ніде навіть йти, і все, бо попалки.
Добре, Оля, ми будемо їхати. Е, хлопчина ще до тебе приїде.
Га?
Ragazzo, viene ancora da te con un'altra signora.
Добре.
Io con quella signora ci sentiamo e vediamo di aiutarti, ok?
Добре.
Тільки не пий.
Я пила і п'ю. Як не буду пила, не буду жила. А, де, а зараз не маю нічого.
Andiamo. Eh?